Турнір Гран-прі 2014 шахів відбувався в рамках всеукраїнської програми заходів «Спорт для всіх. Гармонія життя», і участь в ньому взяли чемпіони у чотирьох вікових юнацьких категоріях.
Мені сьогодні дуже приємно, що ось відбувається цей фінал, і що приїхали дітки, і в нас є навіть гості з інших областей. І дякуючи саме товариству «Спорт для всіх», які були організаторами, от ідея саме цього проведення змагання була за спортом для всіх, але департамент долучився і підтримав цю ідею. І з якою радістю діти приїхали, і з яким нетерпінням вони чекають початок фіналу, ми теж помітили.
Це своєрідний екзамен, це своєрідне підведення підсумків, це обмін досвідом. І взагалі спортсмен для того і займається. Тому то для того, щоб нарушити оцю систему участі тільки у двох змаганнях, запровадили дитячу лігу. Що це дало? Зокрема, у 2014 році відбулося до сьогоднішнього дня 5 спортивних заходів обласного рівня.
Основна мета заходу – виявити кращих шахістів для участі у всеукраїнських турах, пропаганда здорового способу життя, розвиток та популяризація шахів в області серед дітей та молоді та зміцнення дружніх стосунків між юними шахістами з різних міст і районів. Змагання відбувались у 6 етапів і взяли в них участь 500 шахістів, з них 32 потрапили у цей фінальний етап. У старшій віковій групі до 16 років переміг представник міста Броди Львівської області Василь Медведик.
Я зайняв четверте місце на півфіналі чемпіонату України до 14 років. Я чемпіон області до 14 років. Ну, я виступав на чемпіонаті Європи в 2012 році в Болгарії.
В турнірі за шахівницями грали як юнаки, так і дівчата віком від 8 до 15 років. У кожній віковій групі було відзначено переможців. Ними стали Юрій Іванішин з Бердичева, Андрійчук Ілля з Житомира, Олександр Довгалюк з Кам'янця-Подільського, Василь Медведик з Бродів.
Шахи – це для мене дуже популярна гра. Вона мені допомагає в школі і розвиває вона мислення, логіку.
У додаткових заходах серед глядачів та вболівальників також були конкурс шахових комбінацій та поле шахових чудес.